Доброго дня! Актуальним питанням сьогодення для неприбуткових організацій є збереження статусу неприбутковості у дві тисячі сімнадцятому році. Чому, власне, виникло це питання? Це питання зумовлено тим, що тринадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року Кабінет міністрів України прийняв постанову за номером чотириста сорок, якою створив новий реєстр неприбуткових організацій. Що важливо, так це те, що автоматичного перенесення вже зареєстрованих неприбуткових організацій до нового реєстру не буде. На практиці ми розуміємо, що коштів у податкової інспекції для відправки листів всім неприбутковим організаціям в Україні не закладено, а це означає, що збереження статусу неприбутковості покладається на плечі самих неприбуткових організацій. Що ми рекомендуємо робити? Ми рекомендуємо здійснити якомога швидшу перевірку власних статутних документів на відповідність податковому кодексу. У разі, якщо ваші статутні документи відповідають податковому кодексу, наступним кроком є подання такої інформації до податкової інспекції для того, аби бути включеним у новий реєстр неприбуткових організацій. Що робити, якщо ваші статутні документи не відповідають діючому податковому кодексу? Перше, що необхідно зробити, це викласти зміни до статутних документів шляхом затвердження нової редакції статуту. Друге, що необхідно зробити, це зареєструвати такі зміни у відповідного державного реєстратора. Третє, що необхідно зробити, це подати новий пакет документів до податкової інспекції задля отримання статусу неприбутковості та внесення до нового реєстру неприбуткових організацій. Наша юридична компанія Morrison Cooper працює з неприбутковими організаціями з дві тисячі дванадцятого року. За цей час ми зареєстрували, внесли зміни до статутних документів, консультували з питань поточної діяльності понад як сто тридцять сім неприбуткових організацій. Наша компетенція дозволяє перетворити процес збереження статусу неприбутковості на прогнозований та виважений процес. Якщо після перегляду цього відео у вас виникли або залишилися питання, ви можете поставити їх у коментарях до цього відео. Ви також можете отримати первинну безкоштовну консультацію за телефоном. Всі контакти будуть в описі до цього відео. Якщо це відео було корисним для вас, поділіться посиланням на нього зі своїми друзями, колегами та знайомими, які також бажають зберегти статус неприбутковості для своїх організацій. Дякую вам за увагу! З вами був Андрій Бегменко, керуючий партнер юридичної компанії Morrison Cooper.